Хожу по квартире, чувствую запах.
Ходив по квартирі, бо відчув запах.
Шукаю, шукаю, кругом.
Шукав, шукав, та наче немає, все в порядку, а дитяча кімната вже вся у димі.
Нема, вроде все в порядке. А детская комната уже вся в дыму.
Як виявилося, там по трубі де опалення ось цей дим зайшов до нас у дитячу.
Оказывается, там по трубе, по отоплению, вот этот дым зашел к нам в детскую.
Володимир Іванович мешкає в будинку по вулиці Петра Юрченка, 21/9. Пожежа сталася в його сусідів. Говорить, помітив дим та викликав рятувальників. Загорання у чотириповерхівці в Полтаві сталося 29 січня о 15:34.
Приехали, поломали двери, потому что дома никого не было.
Приїхали, поламали двері, бо вдома нікого не було. Ну і пішов процес гасіння.
Ну и пошел процесс тушения.
Там живе, коротше, батьки померли, син і племінниця.
А там живе, короче, родители умерли, сын и племянница.
Інші сусіди розповідають свою версію виникнення пожежі.
Що вона там топила, плитка була в неї, варила їсти. Пішла з дому, включена плитка, загорілася, пол загорівся. Приїхали пожарки, все залило, все залито.
Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Пожежу ліквідували о 16:28. Травмованих та загиблих немає, повідомили у ДСНС Полтавщини.
Вогнем було знищено 6 метрів квадратних підлоги, домашнє майно. Самих власників на момент виникнення пожежі вдома не було.
До гасіння залучалися 10 працівників особового складу ДСНС та 3 одиниці техніки. Причина пожежі встановлюється.